Доброго часу, любі українці. Не спиться мені, якось прям на совість не дозволяє. Давайте все ж таки глянемо на цьому тижні, чи будуть обстріли, верніше, яка загроза Дніпровська, Дніпропетровська область. Отже, Дніпро. Яка вона, ця загроза обстрілів на цьому тижні з вісімнадцятого листопада? Ну, ось. Ну, постійні, бачите, ми бачимо, що це тривоги, це обстріли, це вибухи. Після зразу може бути там прильоти або ось такі вибухи. Зразу, от воно спочатку летить, воно спочатку летить, а потім тільки звучить сирена і вибухи по українським містам, а також це може означати ще якісь водяні ресурси. Ось так. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі іще щось може збито бути, а також прилеглі території до Дніпра. Да, абсолютно. Ой, де воно тут було? Прилеглі території до Дніпра. Да, на цьому тижні велика загроза саме ось таким от там вибуховим страшним діям. Так, Новомосковськ. Чи є загроза на цьому тижні Новомосковськ? Взагалі-то загроза є велика, але я так думаю, що вона все ж таки, сподіваюсь, сподіваюсь, бо тут може бути не долетіти, просто вона може бути збита раніше, ніж там місто. Тому я сподіваюся, що вона все ж таки не долетить, хоча тут покривається такими картами, що тут є пряма загроза цих різних дронів і так далі. Ну, сподіваюся, що вибуху тут не буде. Павлоград. На цьому тижні Павлоград. Павлоград нам каже теж про дрони, каже нам про ракети, каже нам про ситуації, які можуть бути дуже, скажімо так, скажімо так, вон, тут Павлоград іде як прилегла територія, розумієте? Тут Павлоград іде як на шляху, на шляху к там цілі, Павлоград може стояти між, між ворогом і ціллю. Тому, якщо будуть збивати над Павлоградом десь там, то тут може бути така ситуація не дуже. Вони, він стоїть як на прилеглій території, між, між ціллю і ворогом. Ось так. Тому тут сподіваємося теж, що все ж таки не буде е, ракет, я маю на увазі, не буде прямих обстрілів. Ось так. Синельникове, яке в Дніпропетровській області. Загроза Синельникова є на цьому тижні.
Ну, я поки що не бачу. О, ну, будемо теж сподіватися. Не хочу казати, що прямо будуть вибухи, ви самі бачите. Але я тут бачу, як намагаються їх збивати. Ось так. Шматки можуть прилетіти. Так що, Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг. Тримайтеся, любі. Всім дуже страшно. Кривий Ріг. Кривий Ріг теж каже про якісь водяні ресурси або якісь ресурсні приміщення. Так, Кривий Ріг. Чи є загроза Кривий Ріг на цьому тижні по вибухам іще? Чи буде? А, взагалі-то мітка є пряма, тобто ціль продовжує, Кривий Ріг продовжує бути ціллю. Продовжує, тому що за ця ціль дуже йде, ну, от там, ціль, яка є, вона для ворога є дуже е, привабливою для того, щоб її обстрілювати. Ситуація взагалі стала, е, стала є, тобто ситуація вже така, що, ну, ми бачимо, що били не раз е, в це місце, да, або в тому напрямку ми це розуміємо. Але тут дуже-дуже така загроза, бо тут треба ворогу покласти, скажімо так, на лопатки, да, розбивати ці цілі. Ось. Тому, да, загроза є пряма, пряма, але тут, не дивлячись там на цьому тижні чи ні, але тут є привабливість цього міста. Тобто там цілі, ось такі, привабливість цього міста. Дякую, любі, за увагу. Ставте лайки. Пока-пока. Слава Україні! Тримаємось.